Всім добрий день. Ми їдемо в Полтаву. Сидить наш пареньок ззаді. Погода за вікном, дощик видно.
Да, вообще бомба.
Якраз хороший час для шопінгу. Їдемо скупляти Юру в школу. Вже час, вже сьогодні 23 серпня. Вже треба скупляти щось. Бо у нас один тільки рюкзак є.
Да, буде шкільний шопінг.
Да.
Багато примірок і всякої фотографії.
Юра нам пообіцяв, що буде вести себе хорошо, що буде все міряти. Ну, подивимося, як він видержить. Він сидить в наушниках, не чує, що ми про нього говоримо. Так що вирушуємо в Полтаву.
Ну що,
Зараз покажу, яка погодка.
покажемо, да, покажемо ціни, як в цьому році скупляти школьника на 8 клас.
Да. Ну, рюкзак ми купили скільки? 2000, да?
Да.
Да. Рюкзачок ми купили Пума за 2000. А зараз одяг будемо показувати, як зараз купити дитину до школи. Ось так ми їдемо за машинкою.
Да.
Така погодка. Якраз дома хорошо сидіть, нічого в хаті.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.
Це як папа любить знімати.
Шорти.
Да. Коротенькі відео.
Папа взагалі любить знімати шорти.
Да.
Так можна розказати все так швиденько, красиво, лаконічно.
Фішка попина така. Ми вже ось в Полтаві, тут трошки й дощик прекратився.
Так хорошо, хоч з машини в торговий центр вийти по-нормальному можна.
Перебігти, да. У мене того не зонтик лежить, я взяла.
Бо будеш як плющ.
Як курка мокра.
Курка.
Да. А ти як петушок.
Мама нас жде. Ау, ребята. <laughs>
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.
Ну що, Юр, скупили тобі все?
Да.
Зараз ще трошки подивимося, що може ще знайдемо. Красавець. Тобі, мабуть, не дуже. Ти перший раз фоткав.
Отлично, отлично. Це відео.
Так, скупилися. Сидим тепер. Святкуємо, що скупилися. Ну що, папа, як вийшло в нас по ціні скупити одну дитину до школи?
Отлично. Замечательно. Ціни тоді напишемо під відео, там як з кожного магазину виходимо, там і напишемо.
Дорогенька, да. Да. Ось ще зайшли в Кроп, купили таку жильоточку йому біленьку.
Да.
Це він шорти взяв собі дома ходить. Оце сама така була дешева покупочка, це жильоточка, 1000 гривень. В Кропові.
Вообще, саме дешеве, що ми брали, це кепка оця за 100 гривень.
Ну це ж не для школи, це ти так узяв. Ось оте. О! Яка мадам побігла. Ось Юра ще взяв собі кепочку таку за 100 гривень в Кропові.
Отлично.
Ну, мені понравилось.
Да. Всі довольні. Буду їсти рибний супчик.
І чути мать нічого.
Да.
Так, а в нас тут і тут і танцюють. І там движення. Розкажи, як тобі сьогодні з нами було скуплятися?
Я похвалила вас перший раз.
Да?
Вчора накручувала себе, думаю, <laughs> погризтись будемо точно. Що це такий шопінг всі з хлопцями, це ужас. А вони ще й молодці, ще й шукали, ще й міряли самі.
Ну, бач, ми ростемо.
Да, похвалила я їх, молодці сьогодні.
Не просто з кислими мордами ходимо.
Ну, трошки було, ну.
Ні, ну то спочатку.
Да, купили Юрі дві пари взуття, спортивний костюм, худі. Потім на дзвоник купили футболочку, рубашку, штанці, набір трусиків купили, жильотку купили. Що ще? І все?
Це, мабуть, все.
Да, ну, да.
Та й так непогано. Скільки приблизно це все вийшло?
Ще якщо вважаючи жильотку, 16.
16 тисяч гривень.
Да.
Це просто перша необхідність у школу.
І це ми не купили так, щоб ну, один спортивний костюм, дві пари взуття, це небагато. З тим, що в нього виросла нога з усього. І на дзвоник купили вбрання, і футболочку, і жилеточку. Все.
Да.
Все, летим додому.
Все, вже додому.